Так от, після проведення вам медичного огляду доставлення вас до військової частини є протиправне, оскільки є пункт 88. І ви про це можете подивитися на моєму відео, яке я знімав до цього. І дійсно, це нормально. Я думаю, що людина повинна піти додому, зібрати речі, а не просто так. її там, у тому, що в чому він був там на вулиці, схопили і вже він в частині. Це ненормально. Але ж питання в тому, що після отримання цієї повістки там написано у цій постанові, в тому числі, що військово зобов'язаний, якщо він не хоче отримувати повістку, відмовляється, бо вони не виконує вимоги щодо прибуття для відправлення до військової частини або установи у визначеній повістці повісті часта місце такі особи. Несуть відповідальність відповідно до кримінального кодексу України. Ми знаємо, що є у нас стаття 336. Але навіть у цьому випадку є нюанси, і про які я раніше вже казав у своїх відео. А якщо вам потрібна права допомога у таких питаннях для отримання консультації, ви можете звернутися до мене.